І так, добрий день. Сьогодні продовжуємо працювати з редактором три D-графіки і конкретно подивимося, що тут можна зробити з текстом, який текст можна додати, як його можна додати і тому подібне. Для тексту, як ви бачите, тут є прямо окрема кнопка. Коли ми натискаємо текст і раптом щось хочемо написати кирилицею, наприклад, текст. Натиснемо ОК, і у нас з'явиться отака от штука, знаки питання, бо цей редактор англійський, знає він лише англійське кодування, кирилицю він не знає. Тобто тут з кирилицею біда. Тому ми додаємо в цьому редакторі тільки англійські слова. А, а значить, коли ми додамо щось англійською розкладкою, наприклад, той самий текст, у нас буде все нормально, буде все окей. От ми бачимо, у нас з усіх сторон є текст, і він уже здається об'ємний. Знову ж таки, що ми з ним можемо зробити, як і з усіма іншими об'єктами. Ми його можемо обертати, тобто виставляти так, як нам його треба до наших об'єктів. Ми його можемо збільшувати, зменшувати в усіх е, площинах. Е, ми його можемо копіювати, ми його можемо об'єднувати, переносити, об'єднувати з іншими нашими об'єктами, розміщувати так, як нам хочеться його до об'єктів. Але так як це текст, в текста є свої властивості, стандартні властивості, які ми можемо додавати до усього іншого. В нашому випадку ми їх шукаємо там, де всіх інших об'єктів в цих трьох вкладках. Знову ж таки, нагадую, Object – це що воно таке, розміри його і де воно знаходиться з об'єктами. Нам треба що? Нам треба в Geometry, ми можемо трошки, трошки змінювати е, певні розміри тексту. От, бачите, ми можемо давати тінь. Наприклад, якщо ми дамо два, то у нас така от тінь буде велика доволі. Якщо ми дамо тінь один, така от тінь буде. Якщо дамо менше, ніж один, наприклад, там нуль, один, то така. І причому звертайте увагу, що ще можна, наприклад, то так нуль один написати, і тоді воно може не зрозуміти, що до чого. Тобто ми ставимо крапку в числі. Тут воно любить крапку, бо у нас є кома, є крапка, тут любить крапку. Тут ми можемо розмір змінювати прям, е, прям тут, а не приблизно, який нам треба. Ну, це якщо у вас в практичній роботі буде виставити такий-то розмір, який треба. А, так що, як бачите, тут ще можемо додати тіні. Що ми ще можемо зробити? Можемо ще поміняти фонт. Фонт на українську мову переводиться шрифт. Якщо хто забув, як ви бачите, шрифтів тут не так і багато.
Всі вони, знову ж таки, для англійської мови, але хоча б мінімальний вибір у нас є. Тобто не просто якийсь стандартний шрифт, хоч щось, хоч трошки у нас тут є для шрифтів. І в матеріалах ми можемо додати йому колір і можемо йому змінити, як він буде відображатись. Бачите, тобто у нас тут певний вибір відображень в типі у нас є. Ми можемо вибрати тут і потім е, або вже у нас дещо є з готовими кольорами, причому навіть можемо колір е, самого фонту поміняти. І отут можна поекспериментувати, подивитися, які у нас вже набори типів пофарбувань є для тексту. Бачите, хоча б мінімальне, ну, трошечки, трошечки, трошечки робота з текстом є. Все.